Привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами поділитися хорошими новинами, і їх навіть є кілька, тому раджу і рекомендую додивитися це відео до кінця, поставити лайк, щоб більше людей про це дізналося, і обов'язково підписатися, якщо ви досі дивитесь без підписки, щоб не пропустити наступні випуски важливих та цікавих новин про Польщу та кордон. Давайте перейдемо до першої новини. Нова пошта відкрила в Варшаві перше відділення нової пошти. Воно вже працює. І наступні відділення вони планують відкрити до кінця цього місяця в Кракові, Жешові, Познані і Вроцлаві. Я вважаю, що це суперова новина. Наступна інформація буде стосуватися людей, українців, які зараз в Польщі і планують подаватися на карту побиту. Відкрився ще один пункт, де можна буде податись на карту побиту. Це не є Ужонд. Ви знаєте, що на карту побиту подається в Ужонді. Це якби допоміжний для того, щоб полегшити роботу ужондів, які й так загружені. Новий пункт знаходиться за адресою Алеї Ярозолінській, 28. Для подачі документів необхідна попередня онлайн-реєстрація. Перший спосіб реєстрації через портал InPol. Потрібно авторизуватися або зареєструватися на сайті, а далі вибрати з переліку чергу F. На візит можна зареєструватися, відправивши електронного листа на пошту. Ви зараз будете бачити її на екрані. У листі необхідно вказати прізвище, ім'я по батькові, громадянство, номер та серію паспорта, документ, що підтверджує легальне перебування в Польщі, віза, карта побиту тощо, термін легального перебування на території Польщі. Якщо реєструєте членів родини, то вказати вище перераховану інформацію про кожного з них і залишити контактний номер телефону та вказати номер довіреної особи. Відповідь на ваш запит має прийти в межах 3 днів. Важливо те, що при подачі неповних або неправдивих даних вам буде відмова. І при запізненні навіть на кілька хвилин також буде відмова. Тому це врахуйте. Ну, я вважаю, що це добре, тому що, ще раз говорю, ужонди загружені. І ще один такий пункт в Варшаві. Я думаю, що не тільки у Варшаві, якщо він себе зарекомендує добре, його відкриють у всіх великих містах. Це прискорить можливість видачі отримання карт побиту. Наступна інформація теж буде відноситись до міста Варшави. В Варшаві на вулиці Жупніча відкрили ще один центр для довгострокового перебування біженців з України. Центр став результатом співпраці волонтерів благодійної організації Siemens Caring Hands і столичної влади. Немає жодного дня, щоб ми в ратуші не обговорювали допомогу людям з України. Як і ви, ми хочемо, щоб цей епізод війни в нашій спільній історії закінчився. Ми зробили все, щоб люди, які втікають від війни, хоча б на мить відчули, що тут у них друга домівка. Варшава – місто, яке особливо постраждало від воєн. У наших серцях набагато більше розуміння, ніж будь-де у світі, сказав Міхал Ольшевський, заступник мера столиці Варшави. Отже, ще одне місце, де можуть українці, які потребують допомоги, не мають де жити, мати там прихисток. І це добре. Ще одна інформація, знову з Варшави. Там запрацював ще один консультаційний пункт для українців. Там наші співвітчизники зможуть отримати інформаційну підтримку, психологічну підтримку, правову підтримку, допомогу в легалізації перебування, підтримку у професійній активізації, допомогу у веденні бізнесу, консультації з податкових питань, адаптаційні курси, курси польської мови, інтеграційні та міжкультурні заходи. Локація Варшава, Новий Свят, години роботи з 10 до 18, з понеділка по п'ятницю. І вже понад 12,5 тисяч українців скористалися їхніми послугами в допомозі. В Польщі уряд заморозить ціни на електроенергію, а також дає інші бонуси і допомоги для тих, хто опалює свою домівку електроенергією. І допомогу в розмірі 1500 злотих отримують домогосподарства, які опалюють будинок електроенергією, включно з тепловими помпами. Пільгу отримують домогосподарства, основним джерелом опалення яких є електроенергія. Обов'язковою умовою для його отримання буде внесення або повідомлення про теплоджерело до Центрального реєстру випромінювальної здатності будівель. Важливо, якщо домогосподарство використовує електроенергію від сонячних батарей, пільга за електроенергію не виплачується. Доплата на електроенергію також не передбачає, якщо домогосподарство отримуватиме субсидію на опалення вугілля чи іншою сировиною. Ну, тобто, якщо домогосподарство застосовує тільки електроенергію, воно має право на таку пільгу. Таких домогосподарств в Польщі є багато і достатньо, тому якщо у вас таке, претендувати на допомогу в 1500 злотих. Відповідно до закону, заявку на виплату електроенергії можна подати з 1 грудня 2022 року до 1 лютого 2023 року. Заявки на субсидії, подані після цієї дати, розглядатися не будуть. Друзі, ось такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Всі вони хороші, всі вони позитивні. Дай Боже, щоб і так надалі було. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Підписуйся, лайкай і коментуй. Слава Україні!